Вітаю зі святом!
Тут лунає пісня, тут лунає сміх, тут любов панує для малят усіх, тут дитинства миті здійснення всіх мрій і бажань казкових і щирих надій. Я так хочу, хочу, хочу в дитсадок, де веде чарівна стежка в світ казок. Будем разом, разом, разом я і ти крокувати до високої мети.
З Днем дошкільника вітає Україна всіх, хто світлом простеляє путь, і для кого головне в житті дитина, її освіта і духовна суть.
Питання ми шлемо усім, хто нас учив любити свій дім, до вулицю, де живемо. Все в Україну звемо. Вітання усім, хто дбав про нас в нелегкий час. Подяка щира і палкава усім працівникам дитячого садка. Чи такий красивий дім, і грають промені на нім, де знайомо ну кожен куток. Це наш рідний дитячий садок. Такий співучий дім, цілий день пісні у нім, кличе музика в танок, це наш рідний дитячий садок. Чи такий веселий дім, не змовкає сміх у нім, а малечі мов квіток, чи наш рідний дитячий садок.
Малятами гуляет, и малюет, и читает, и голуби, дали, даль, и всему, всему начає.
Хто усім розкаже казку, хто щедріше всіх на ласку. Відкладайте, хто вона? Вихователька моя.
Всі ми разом, наче квіти, у прекрасному вінку. Українські славні діти в нашому гарному садку.
Любі вихователі, дякуємо вам. Строгістю і мудрістю схожі ви на мам. Вчила нас старанно кожен ранок ви, щоб були ми чесними, добрими людьми.